Усім привіт! Я Тетяна. Сьогодні хочу роздивитися таке питання. Я це знайшла в новинах. Глава Пентагону відкрив засідання Рамштайну. Вже двадцять третє за рахунком засідання контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн офіційно розпочалося. А, ну, в принципі, те, що вони там балакають, може, воно щось там і діє, там і санкції якісь там. Але якось воно не дуже діє так, так, щоб Україну прям, Україні так допомагали, щоб Україна перемогла. Але все ж таки я хочу подивитися. Оцей двадцять третій Рамштайн принесе щось України з питань оборони України. <clears throat> Я хочу запитати у карт, що відбувається на тому двадцять третьому за рахунком Рамштайні насправді, з якого приводу вони там зібралися. Ну, <laughs> а тому що йде такий стан, коли всім погано. На фоні цього конфлікту, на фоні цієї війни погано всім. Тобто, якщо я питаю про конкретно Рамштайн, да, то ті, хто там зібралися, то вони будуть е, обсуждати питання, що йде обнищання. Тобто он голі, босі, бідні, <laughs> ну, бідні.
І е, вся та стабільність, яка була раніше, вони хочуть її повернути. Вони хочуть повернути все на круги своя, так, щоб було як і раніше. Ну, тут немає карти. Ну, от оборона України – це, ну, я так думаю, щось зв'язано з військовими питаннями, з питаннями зброї. Тут немає ні одної карти. От. Зато є карта матеріальних збитків. Тобто, а я ще перед цим робила розклад на корисні копалини України. І там американці, вони заінтересовані були в цих корисних копалинах. Тобто Україна мала годувати. А із-за того, що затягнулася війна, затягнувся цей конфлікт, то там і в американців щось йде не дуже добре. От. І прям карта, яка випала. А ну-ка тепер я конкретно спитаю. Чи на цьому Рамштайні обговорювалися питання оборони України? Питання про допомогу України? Та та питання то обговорювалися. Ой, питання то обговорювалися. Але якось, але якось воно там все напружено.
Немає, ну я не знаю, ну от немає ресурсу. Тобто перемога то, перемога то, вона то стоїть е, ну, на повістці дня, скажімо так. Але під загрозою вже вся, вся, все привичне життя. І, і от якось фортуна, от доля, вона не на боці тієї перемоги. <clears throat> Так. Ну і що ж все ж таки дадуть Україні? Дадуть Україні допомогу. Дадуть чи дадуть? Чи дадуть Україні допомогу? Ну, зміни якісь будуть. Справа в тому, що або є якісь засланчики, ну, тобто є або хтось, або щось таке, яке ну, от, встромляє ножі в спину, пакості робить. І тому всі плани, вони просто от косяться. Якісь є хитрощі. Може, от, може це щось там от, дійсно там со сторони Путіна, Китая, оце все. Але Але піде якісь такі активні зміни. Є людина, або знайдеться людина, от король жезлів, який хоче перемоги, який хоче, щоб уже щось зрушилося з місця. І чомусь мені так, это, вони будуть, вони будуть э, подталкивать, наверное, к активному руху, щоб з нашої сторони був наступ. А ну, чи дадуть? Ну, от, знов карти кажуть, що вони, да, вони розмовляють. Є якась, є якась закрита інформація, є за якимись там, там таємними кулуарами. Буде приймат, прийматися дуже серйозне рішення по Україні. Що це за рішення? Що це за рішення? Вони, <clears throat> Ну, я ж кажу, вони вже хочуть повернути ту стабільність, яка була. От. І, ну, от вони, одна карта перемоги, друга карта перемоги. Але постійно щось зривається. Постійно щось зривається. І вони будуть наполягати, щоб Україна була більш е, ну, наступаючою. Все одно не подобаються мені щось карти, тому що вони таємно. Вони таємно щось там по Україні приймають якісь рішення, але, ну-ка, що це за рішення? Карти вибору і вибору і вибору. Ну, вони будуть по правосуддю. Тобто вони будуть пропонувати підписати от, отей останній шанс, який дається Україні. Тобто в минулому вже були якісь пропозиції, Що давайте вже, приймайте вже якісь рішення, досить уже тут щось вибирати. Ну, саме цікаве, саме цікаве, що немає ні однієї карти про допомогу. От немає. Вони розмовляють, вони розуміють, що плани їх не реалізуються так, як вони хочуть. Вони таємно вони за спиною України, за спиною України, як би то кажуть, судачать, сплетні якісь розносять. Ну, ну і вже, вже що треба, мабуть, умовляти, вже підписати ті документи, вже, е, які є, та використати тот, той останній шанс, який є. Тобто, от Путін там же ж пропонує, да, якихось, якісь зараз перемовини, ну, по крайній мірі, так в новинах пишуть. От. І от вони і пропонують, що не тіряйте цього шанса. Так що отакий розклад в мене получився. Я до того, що цей Рамштайн, Рамштайн, ой, з їхніми питаннями оборони України, на жаль, нам, України, Україні, розраховувати на, на нього, на цей Рамштайн не треба. От такі справи. Дякую за увагу.